Давайте спочатку визначимо, для чого взагалі нам потрібен аккаунт на Google. По-перше, для того, щоб мати змогу користуватися усіма сервісами Google. По-друге, маючи аккаунт, ми зможемо користуватися усіма налаштуваннями, закладками, історією перегляду своїх файлів будь-де і будь-коли, на роботі, вдома чи у відрядженні, всюди, де є інтернет, на комп'ютері або ж на іншому пристрої, на якому встановлена операційна система, будь то телефон, планшет чи ноутбук. Що ж таке, власне, аккаунт? В перекладі означає обліковий запис, де зберігається персональна інформація користувача для входу на конкретний сайт чи цілу групу сервісів. Про можливості, які ви матимете, створивши цей обліковий запис, я вже сказала раніше. Ну що ж, перейдемо безпосередньо до створення аккаунта на Google. Для цього на робочому столі або ж за допомогою кнопки «Пуск» відкриваємо браузер. Бажано, щоб це був Chrome. Його зовнішній вигляд нагадує м'яч жовто-зеленого і червоного кольору із синьою серединою. Цей браузер дає можливість максимально зручно користуватися усіма сервісами Google. Якщо немає цього встановленого браузера, можете скористатися іншим – Mozilla Opera, який встановлений на вашому комп'ютері. Відкриваємо нову вкладку і зверху, в рядку, де вказується адреса сайту, прописуємо google.com.ua. Натискаємо в правому куточку кнопку «Увійти» і ми бачимо, що мені система пропонує зайти в мій уже існуючий аккаунт. Якщо у вас аккаунт створений і ви вже зареєстровані, то можете ввести адресу електронної пошти і вказати ваш пароль. Якщо ж ви не зареєстровані, тоді натискаємо на посилання «Створити аккаунт» і заповнюємо усі запропоновані поля. До прикладу, ім'я користувача Олена, прізвище Іванова. Тепер дуже важливо придумати ім'я користувача, оскільки воно має бути унікальним і записано латинськими літерами, можна використовувати і цифри. Тому вводимо на латині ім'я або прізвище Іванова. Перевіряємо, чи не зайнято дане ім'я. Бачимо, що система нас попереджає про те, що це ім'я зайняте. Звичайно, це дуже розповсюджене ім'я, тому доставляємо якісь інші символи. До прикладу, введемо ще Олена.
Перевіряємо. Теж зайняте, тому можна дописати, наприклад, свій рік. Це ім'я на даний момент вільне. Як ви бачите, кінцівка адреси вашої електронної пошти буде @gmail.com. Далі вам необхідно придумати пароль. Пароль має бути надійним, а тому бажано, щоб він містив літери, цифри, символи і довжина його має бути не менше 8 символів. Пароль надійний. Повторюємо ще раз. При вводі пароля будьте уважні, яка мова у вас визначена, для вибору її постійно при наступних входженнях у ваш аккаунт. І ще один дуже важливий момент. Ваш логін і пароль ви маєте запам'ятати, а краще на перший випадок обов'язково запишіть його собі. Далі вводимо у поля дату вашого народження. Вказуємо стать і номер мобільного телефону. Я рекомендую його зазначити для використання у випадку, якщо вам необхідно буде відновити забутий пароль. Далі вводимо адресу електронної пошти, якщо у вас уже на сьогодні існує така. Якщо ні, залишаємо поле пустим. Потім вводимо запропоноване слово на латині для того, щоб довести, що ми не робот. Вказуємо країну і ставимо галочку про те, що ми приймаємо усі умови користування аккаунтом. Натискаємо кнопочку «Далі». Система запросить підтвердити ваш аккаунт. Для цього на ваш мобільний телефон прийде текстове повідомлення з кодом підтвердження. Вводимо отриманий вами код і натискаємо кнопочку «Продовжити». Я вас вітаю, аккаунт створено. Далі ви можете створити свій профіль, додати фотографію, вказати місце роботи, рід занять і так далі. Ці кроки я показувати не буду, а перейдемо безпосередньо до сервісів Google. Ви бачите вашу новостворену адресу електронної поштової скриньки. Це один із сервісів. Ось така піктограмка.
а також ваш аккаунт. Давайте зараз спробуємо ще раз війти в наш новостворений аккаунт. Переходимо ще раз на google.com.ua, натискаємо знову кнопочку «Війти» і вибираємо наш аккаунт. Якщо ж запропонованого немає, то вводимо повністю самостійно нашу електронну адресу і наш пароль. Увійти. Все. Ми зайшли в свій аккаунт і можемо користуватися усіма сервісами Google. Переглянути сервіси Google ми можемо за допомогою ось такої піктограмки з 9 квадратиків. Однак це далеко не всі сервіси, які нам пропонує Google. І повний перелік сервісів ми зможемо переглянути за допомогою посилання на інші сервіси Google. Ось тут представлені усі сервіси, які нам пропонує Google. Можете з ними познайомитися.